Андрій Васильович, ви не відповіли на питання Андріюка, скільки полів з двадцятого року до двадцять другого.
Ще раз, тут ще раз.
Скільки?
Ми е, кажемо, що ми перевезли цю, е, цей завод до, до Краматорська.
Да. Так.
А далі представництво Краматорська должно відзвітувати. Все.
Андрій Васильович, дивіться, ну це ваш стиль. А Андріюка чого не запросили?
Sorry.
Це, в- це прес-служба.
Роман, а ви, ви вже коментуєте чи, чи
Ні, Рома, ну це ж
Ні, так
задаєте
таке.
дивіться, перевезення в Краматорськ заводу, ви говорите, це виконком, це конгрес, це не я.
питання? Ром, Роман. Ну, як-то
Коли щось хороше, це я. Коли щось погане, це конгрес, це прес-служба. Ну ви не знали, що Андріюк подав заявку, ви хочете сказати?
завжди. Яку?
Ні, давай я тобі скажу вам всім про
Яку заявку?
Да, давай.
Андріюка, тільки забери.
Ні, ну почекайте, дивіться, мені пишуть колеги, Олег Щербаков, ви не відповідаєте на
Ну так ти почекай. Ну я відповів за з приводу Андріюка.
Ти
запитання.
Рома.
Дивіться, ви вклали вісім мільйонів в завод, Андрій Васильович, вісім мільйонів доларів вкладено в завод з виготовлення штучних полів.
перебиваєш всіх колег. Всіх колег. Будь ласка, Роман. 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 Я вас дуже, дуже...
Конкретне питання, скільки трави зроблено?
Бу- Будь ласка.
Ви говорите, це на Краматорськ. Краматорськ вам нічого не відповість. Ну що, я був в Краматорську влітку, я знаю, що там відбувається.
Я вас почув. Була, була там лінія?
Ви можете надати інформацію публічно, просто в себе на Фейсбуці.
Пере, переїхали туди лінію?
Ми зробили стільки не сьогодні, через тиждень, там, я не знаю, можна дати цю інформацію?
Це відповість та компанія, яка прийняла цей завод.
Так ви цей завод зробили, ви вісім мільйонів інвестували з програмою «Хитрик».
Ми передали, ми передали цей завод в користування компанії з Краматорську.
Рома, ну що ти розкажи мені?
Все, точка.
От не дали відповідь
Андрій Васильович, ну ви знімаєте з себе
Не,
уже. Не дали відповідь, то не
відповідальність. Ви згодні з цим?
не, не
Ну,
дали.
знімаю.
як не знімаю?
Тому що все, все, що е, зараз е, є в нашій країні, так, так давайте я і за, за війну буду відповідати.
Ні, Андрій Васильович, а хто е, отримує прибуток з цього заводу і кому він належить? Ця компанія?
Тільки Української асоціації футболу.
Так, а
Ну, тобто,
Вони
чому?
а прибуток ви, ви отримує?
експлуатують, а перед, перед нами вони звітують, і потім ми звітуємо перед аудиторами.
У... Да. Тобто якийсь прибуток ви мали отримувати з виготовлення цієї, цієї трави.
Так, так, так.
Тобто ці цифри десь можна отримати.
Ну, від тої компанії, яка зараз належить використання цього.
Так вона ж, ну, але ж вона ж, да, звітує перед УАФ.
Так, так. І все буде.
Так, а, а чому ви не можете дати цей звіт?
Тому що, ну, давайте так. Е, ви керівнику якоїсь то держави можете, там, президенту Франції, сказати, а скільки там заробляє ваш е, автомобільний гігант, який там, или там, е,